Весна не лише пора оновлення, а й серйозне випробування для нашого організму. Зміна сезону на фоні авітамінозу, хронічного стресу та алергічних реакцій може непомітно підточити наше здоров'я. І як не парадоксально, але саме у той час, коли природа розквітає, наш організм може почати швидше старішати. Які саме процеси запускає весна? Чому ми відчуваємо втому, загострення хвороб і емоційне виснаження? І головне, як цьому протидіяти? Про все це ми поговоримо сьогодні в програмі. В гостях медексперту Борис Маньковський, член-кореспондент Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук, професор, директор Інституту геронтології імені Чеботарьова, та Оксана Гриб, медичний директор Інституту геронтології імені Чеботарьова, кандидат медичних наук. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякуємо за запрошення.
Пане Борисе, а, от ця зміна сезонів, що запускає вона в нашому організмі? Здається, от весна, все розквітає, настрій піднімається. Зараз, до речі, хоча б тепло, але обіцяють трошки погіршення погоди. Але тим не менш, що в організмі відбувається такого?
Ну, я би сказав, що всі зміни, які трапляються з нами, і, звісно, зміни сезону також, це певний виклик. Це певне, ну, таке медичне, наукове слово, але воно зараз загально прийнято, це стрес. Тобто це більш або менш потужний стрес, який, з яким стикається організм. І це трапляється і під час зміни сезону. Тобто організм має адаптуватися, адаптуватися до змін температури навколишнього повітря, адаптуватися до тих всіх викликів, які вже перерахували, коли ви розпочинали нашу зустріч.
А, власне, крім отих стресів, які нас переслідують весь цей період, все наше життя, ще й додається стрес зміну погоди. Як, як він впливає на нас?
Безумовно, стрес зміни погоди, особливо коли це такі дуже різкі, різкі зміни, це впливає на організм, тому що є люди, які дуже, так звані, метеочутливі, які реагують підвищенням артеріального тиску або зниженням артеріального тиску, які реагують погіршенням свого самопочуття, які реагують іншими скаргами, скажімо так, на зміни погоди. І це дійсно впливає на, на якість життя, і це небезпечно, особливо людей, які перед тим, людей похилого віку, людей старечого віку, які мають ще серцево-судинні захворювання, метаболічні захворювання, інші захворювання. Звісно, ті захворювання можуть прогресувати, можуть загострюватись, і це може дійсно становити небезпеку для цих людей.
Ем, ще у двадцять другому році міністр охорони здоров'я пан Віктор Ляшко сказав про те, що українці постарішали на десять років від початку повномасштабного вторгнення. Тобто всі хвороби, які, здавалося, були пізніше, вони помолодшали. Чи адаптувався вже наш організм українців, я маю на увазі, до цих викликів війни, чи, чи ще ні?
Безумовно, ні.
І я впевнений в тому, що адаптуватися до цих викликів неможливо, тому що це виклики неприродні, звичайно. Тому дійсно і в нашому інституті приділяється цьому дуже багато, велика увага. Це розрахунок або визначення так званого біологічного віку. То біологічний вік – це показник, який вираховується, зважаючи на характеристики функціонування різних органів і систем нашого організму. І біологічний вік, на жаль, може відрізнятися, може відрізнятися досить суттєво від нашого календарного віку. Тобто людина за календарним, за паспортом, скажімо так, може бути шістдесят років, а біологічний вік може бути сімдесят-вісімдесят років тощо. На жаль, це випередження біологічного віку над календарним віком становить небезпеку, і це скорочує життя людини, звісно.
Але ж не все так погано.
Ні, безумов-, безумовно, ні, тому що все ж таки медицина прогресує і є певні можливості попередити і лікувати захворювання.
Власне, про все це ми сьогодні поговоримо. Пані Оксано, поговоримо про оці гойдалки погоди. Сьогодні сонячно, на наступному тижні вже обіцяють нам знову сніг. Ем, як, як все це, як з цим всім наш організм справляється, всі ці, як сказав пан Борис, додаткові стреси?
Так, звісно, при зміні погоди, звичайно, відбувається зміна не тільки нашого настрою, а відбуваються і розлади органів і систем. Звичайно, це перебудова, метаболічна перебудова організму під час весни, це своєрідний стрес, як сказав Борис Микитович, і це призводить до ослаблення імунітету і зниження опірності організму. І в результаті цього відбувається загострення хронічних захворювань. Зміна біоритмів, зміна погодних умов, ті ж самі стреси, зміна температурних режимів, зміна фізичної активності навесні. Вони призводять до різних захворювань, зокрема, це серцево-судинні захворювання, це почастішання інфарктів, інсультів, гіпертонічних кризів, аритмії. Відбувається загострення також захворювань шлунково-кишкового тракту, це гастрити, коліти, гастроентерити, виразка шлунку. Це за рахунок того, що теж перебудовується шлунково-кишковий тракт в міжсезоння, знижується кислотність або підвищується, відбувається недостатність вітамінів в цей період і не може адекватно оновитися слизова оболонка шлунку. Окрім того, весняний період – це пік алергічних реакцій. Найбільше це пов'язано з пилком рослин, які починають цвісти саме в весняний період. Це цвітіння дерев, рослин, кущів, квіти починають цвісти. І в результаті цього відбувається загострення цих хронічних алергічних захворювань. Враховуючи, що наразі у нас досить забруднене повітря і зростає кількість алергенів наразі в навколишньому середовищі, тому збільшується кількість тих людей, які мають алергічні прояви захворювання.
Ви так перераховуєте, і так і хочеться спитати, так а що ж робити? Але про те, що робити, ми поговоримо далі, а, а зараз треба поговорити ж, звичайно, про обстеження, як, як все відбувається. І, власне, хоча навесні хочеться більше гуляти і бути на свіжому повітрі, варто бути обережним, бо в повітрі не лише аромати квітів, а й безліч природних алергенів. У закритих приміщеннях ситуація не краща, особливо в укриттях, підвалах чи паркінгах, де накопичуються шкідливі часточки полютанти. Це багато-багато різних таких маленьких частинок, які впливають на наш організм. Все це небезпека для нашої легеневої системи. Які обстеження допомагають оцінити стан легень і вчасно виявити проблему, дивіться далі у відео.
При переході з зими на весняний сезон відбувається порушення дуже багатьох біоритмів організму. І це, звичайно, сприяє тому, що загострюються різні патології. Ну, наприклад, ми стикаємося з загостренням хронічного бронхіту в цей період, і це не тільки зв'язано з інфекціями, а з тим, що перебудова йде саме в цей період. Весною часто бувають зміни атмосферного повітря. Воно може бути більш забруднене, тому що потепління йде, горіння торф'яників, тобто ця група хворих з обструктивним захворюванням. Друга група – це загострення виразкової хвороби шлунку, дванадцятипалої кишки, захворювання шлунково-кишкового тракту. Третя група – це, як правило, підвищення артеріального тиску. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що в цей період відбуваються дуже суттєві гормональні зміни, і навіть коли от збільшується тривалість дня, зменшується тривалість ночі, і це впливає на утворення так званого гормону у мозку мелатоніну. Це гормон, який регулює всі біологічні ритми. Тобто підвищується тиск, загострюються різні хвороби. Ну і треба згадати, що і вікові зміни організму. З кожним роком людина не стає молодшою, вона стає старшою. І саме оці вікові зміни, вони створюють теж передумови, зменшують стійкість до стресу, ну і в людини загострюється безліч захворювань.
Кашель е, з мокротою, з харкотинням.
Частично. В малій порції.
Свистяще, свистяще дихання.
Не свищаще, нормально.
Нормально, добре. Потім, е, скажіть, будь ласка, є е, алергія на якісь препарати? На, наприклад, на ацетилсаліцилову кислоту?
Немає.
Нема. Домашні алергени, тваринні алергени, на е, забруднене повітря?
Немає. Немає. Непонятне діло.
Не розумієте. Добре, хорошо. Зараз ми з вами проведемо функцію зовнішнього дихання. Це е, спірометрія. Берете приборчик в рот і по моїй команді дишите. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Максимально глибокий вдох.
І повільно. Видихаємо, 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 ще видихаємо, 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 все повітря видихаємо, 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 все, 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 видихаємо. Вдох. Добре. Потім дишите глибоко і часто. Глибше. Ще. Ще. Ще глибше. Добре. По даному спірометрію я можу сказати, що у вас, згідно вашого віку, у вас нормальна функція зовнішнього дихання. Загострення на даний момент немає.
Так.
Но, но ваш вік, ваш вік складає, вік легень складає вісімдесят два роки.
Згоден з вами.
Це говорить про те, що у вас іде, у вас іде прискорене старіння дихальної системи.
Було.
Ми проводимо комплексні обстеження, визначаємо так званий біологічний вік. Тобто є в людини хронологічний вік, а є біологічний. Тобто ми можемо мати поряд кілька людей, які стоять, вони матимуть однаковий вік по паспорту, але зовсім різний ендогенний біологічний вік. Це дуже важливо, тому що чим більша різниця між біологічним віком і календарним, відбувається так зване пришвидшене старіння. І ось воно теж спонукає до розвитку різних патологій. Знижує стійкість до стресу цих організмів людей, що особливо актуально в наш нелегкий час зараз. Тому потрібно вживати профілактичні стратегії певні. Ось інститут займається також і цими проблемами.
Пане Борисе, поговоримо про гормональний фон. Що відбувається з нашими гормонами навесні? Ви згадали про стрес, наш постійний стрес плюс стрес зміни погоди. Таке навантаження на гормональну систему, так?
Безумовно. І кажучи, кажучи про стрес, коли стрес був такий термін або такий стан був описаний вперше, це тридцяті роки минулого сторіччя, саме підвищення рівня гормону кортизолу розглядалось і зараз, звісно, розглядається як найважливіший фактор стресу. Тобто, що таке кортизол? Це гормон наднирників, який виробляється у відповідь на виклики, у відповідь на стресорні фактори. Тобто стрес – це підвищення рівня гормону наднирників і інших, інших гормонів. Тому, звісно, при, при змінах, знову ж таки, змінах навколишнього середовища, при змінах навколо нас, звісно, змінюється функціонування органів так званої внутрішньої секреції, тобто ендокринних органів, і виробляються гормони в більшій або меншій кількості, ніж потрібно для функціонування організму.
Ем, тобто гормон кортизол напряму пов'язаний з артеріальною гіпертензією, цукровим діабетом.
Так. Гормон кортизол, він необхідний, як і всі гормони в нашому організмі, вони необхідні для нашої життєздатності, для нашого функціонування, для нашого нормального самопочуття. Але питання в кількості і питання, і навіть не тільки в кількості, питання, коли виробляються гормони, більше вночі, більше вранці, більше ввечері, також це дуже важливо, так звані хроно, хронологічні ритми виробки гормонів. І якщо кортизол виробляється в більших кількостях, ніж потрібно, це призводить і до підвищення артеріального тиску, це призводить і підвищення рівня глюкози крові. Тобто, скажімо так, первинна – це захисна реакція організму, тому що для захисту нашого організму нам необхідно мати і підвищений тиск, і підвищений рівень глюкози крові, і більш пришвидшену частоту серцевих скорочень, але знову ж таки це питання у мірі. Тобто, коли, коли стрес, це вже підвищується більше, ніж необхідно організму.
Зараз багато людей живуть з недіагностованим цукровим діабетом. Зокрема, люди, які відчувають втому, нещодавно в моєму інтерв'ю мій колега сказав про це, що він просто відчував втому, а потім виявили діабет, і виявляється, з цим діабетом він вже живе протягом п'яти років. Які симптоми, крім втоми, яка у нас у всіх є, можуть сигналізувати, що треба пройти обстеження?
Ну, звісно, цукровий діабет має симптоми. Це сухість, сухість в роті, це, це підвищена, підвищена під, спрага. Тобто є певні симптоми, втрата ваги іноді або навпаки. Але я хочу звернути увагу, особливо користуючись сьогоднішньою нагодою, що при цукровому діабеті другого типу дуже часто, або навіть в більшості випадків, взагалі немає симптомів. Тому ми завжди наполягаємо на так званому активному скринінгу. Тобто, простіше кажучи, необхідно, щоб кожна людина, ну, американські рекомендації кажуть, людина старше тридцяти п'яти років, тобто молоді люди, ну, можна казати, старше сорока або сорока п'яти років, але необхідно, щоб кожна людина перевіряла свій рівень глюкози крові один, принаймні один раз на рік.
Якщо ви відчуваєте печіння чи поколювання в ногах, запаморочення при вставанні, надмірне потовиділення, проблеми з сечоспусканням або задишку, варто звернутися обов'язково до ендокринолога. А я пройшла цікаве обстеження у відділенні кардіометаболічних захворювань, яке допоможе виявити порушення з боку вегетативної нервової системи та судин. Дивіться, як це відбувається.
Ми зараз будемо вас обстежувати для того, щоб виявити на початкових стадіях, я надію, що ми нічого не виявимо, діабетичну нейропатію, нейропатію і скринінг на автономну кардіальну нейропатію.
Я теж.
Тобто це таке дуже просте, неінвазивне, тобто вам нічого ніхто колоти нікуди не буде, не треба брати кров, не треба колоти голочками ноги, але досить точне і саме головне не суб'єктивне обстеження, яке дозволяє виявити зміни на ранніх етапах. І це дуже важливо. Чому? Тому що лікування на ранніх етапах це набагато краще, чим мати довге інвалідизуючі наслідки і лікувати їх довго і дорого.
Ви сказали не суб'єктивно, тобто це досить об'єктивна діагностика.
Так, тут це методика не пов'язана з визначенням, наприклад, чутливості, яка може бути суб'єктивна, тому що у пацієнта різний порог больової чутливості, багато чого залежить і від самого обстежувача, тої людини, яка обстежує.
Поясніть.
Це робиться на обладнанні, яка, яке допомагає завдяки, скажімо таким, дуже слабким токам зрозуміти, наскільки ваші потові залози, ті судини, які до них підходять, ті нерви, які до них підходять, адекватно реагують на те подразнення, яке тут виникає. І по вмісту поту, яке виділяється з потових залоз, визначити, чи є у вас нейропатія, чи нема у вас нейропатії, і чи є у вас е, таке ускладнення, як автономна кардіоміопатія. Це дуже важливо на ранніх етапах.
Так, почнемо.
Прошу. Почнемо. Ви стаєте, ножки не обов'язково.
Годинник зняти?
Ножки стають рівненько на платформу нижню, руки на верхню. Ми нажимаємо сканування. Попередньо було введено і пішло сканування. Так, треба постояти декілька хвилин. Це йде сканування ваших не просто потових залоз, а тому що потові залози працюють, і вони іннервуються, мають крововплив, і оце і є основою методу. Потім буде роздруковано результати обстеження, які дозволять нам їх інтерпретувати. І далі вже направляти до спеціаліста чи сказати, що ви здорова людина, і все добре. Ну, ця методика, після того, як вона буде проведена, ми роздрукуємо результати обстеження, і вона нам дозволить сказати, чи є у вас якісь зміни на ранніх етапах, чи це більш пізні зміни, чи ви, слава Богу, здорова людина, і ми все це вам розкажемо.
Так, у мене все добре. Так, ми, ми, ми перевірили і, на щастя, так, все добре, але на що взагалі вказують результати цього обстеження?
Так, так, так. Ну, результати вашого обстеження вказують, що у вас немає нейропатії, дійсно все добре у вас. Взагалі, нейропатія, вона вказує, що є захворювання, яке призвело до полінейропатії. Основним, як правило, найчастішим захворюванням, яке призводить до полінейропатії, це цукровий діабет, який при тривалому перебігу він вражає судини і нерви і розвиваються симптом, полінейропатичні симптоми. Окрім цукрового діабету, інші захворювання теж можуть призводити до полінейропатії. Це травми, інфекції, це можуть бути інші захворювання, наприклад, онкологічні захворювання, ниркова недостатність, імунні захворювання. Це також може бути токсичний вплив, ну, токсичний вплив токсичних речовин, алкоголь. Це теж все може впливати і розвиватися нейропатія. Тому при таких, при виявленні симптомів полінейропатії необхідно одразу провести діагностику для того, щоб вчасно призначити лікування і уникнути серйозних ускладнень.
Які, які це симптоми?
Які мають привести на таку діагностику?
До симптомів полінейропатії відносяться це відчуття поколювання, оніміння, відчуття печіння в верхніх нижніх кінцівок, порушення чутливості. З часом це може призвести до м'язової слабості, слабкості, атрофії м'язів, може, можуть з'являтися судоми, м'язові спазми. Це можуть бути вегетативні порушення, такі як порушення потовиділення, зниження артеріального тиску, зміни з боку інших органів і систем.
Тут я хочу нагадати глядачам, що а, зараз а, всі інститути, зокрема і ваш інститут, законтрактовані з ен ес зе у, тому ви можете взяти направлення у сімейного лікаря і потрапити так само до фахівців інституту. Правильно я розумію?
Так, так.
Які ще обстеження взагалі можна пройти в інституті?
В нашому інституті можна пройти комплексне обстеження, обстежити всі органи і системи, органи дихання, як було показано вище, спірометрію, рентген, обстеження серцево-судинних захворювань. У нас проводиться ультразвукове дослідження серця, серця, дуплексне сканування магістральних судин, холтерівське моніторування тиску, холтерівське моніторування, моніторування кардіограми. У нас ендокринна, є, широко обстежують ендокринну систему, це цукровий діабет, це цілодобовий контроль глюкози крові, це щитоподібна залоза. Окрім того, в нашому інституті неврологічні обстеження проводяться, це електроенцефалограма, електронейроміографія, обстеження опорно-рухового апарату. Наразі у нас завдяки Борису Микитовичу з'явився інноваційний апарат, це фундус-камера, яка за допомогою штучного інтелекту може обстежувати очне дно, і досить швидко, через декілька хвилин, ми можемо встановити попередній діагноз там, ретинопатії чи дегенеративних якихось змін сітківки. Окрім того, в нашому інституті з першого січня надається реабілітаційна допомога пацієнтів, створена мультидисциплінарна команда і надається реабілітаційна допомога пацієнтам кардіологічного, неврологічного та ортопедичного профілю.
Власне, рівень вітаміну D в організмі – важливий показник, який може свідчити про ризики для опорно-рухової системи. Його дефіцит пов'язують із проблемами суглобів, хребта, зубів, а також зниженням мінеральної щільності кісткової тканини. Особливо уважними варто бути людям, які вже мають хронічні захворювання кістково-м'язової системи або відчувають загострення цих симптомів. У таких випадках рекомендовано пройти комплексне обстеження та е, проконсультуватися із фахівцями, щоб вчасно виявити можливі ускладнення та ефективно підібрати лікування.
Мне, пожалуйста, шампанское.
Обов'язково. Борщик хочете подивитися? Борщик, будь ласочка. Картопелька така з м'яском. Все смачнюсіньке.
Наша пацієнтка Тетяна Володимирівна, вона до нас попала з загостренням болю в хребті. Зазвичай в неї весною бувають такі загострення, і осінню вона відмічає, але цей раз наскільки сильне, що їй прийшлося госпіталізувати в стаціонар для того, щоб лікувати її і дообстежувати. Тетяна Володимирівна, скажіть, будь ласка, як давно вас турбує це загострення? Взагалі ці болі в спині, коли у вас появилися?
Ну, появилося десь приблизно рік тому, а зараз стан погіршився. Тому що робота у мене така, багато приходиться сидіти.
Пацієнтка у нас пройшла обстеження, вона здала аналізи, зробила ультразвукове обстеження органів черевної порожнини, але вона вже прийшла своїм рентгеном з Ем Ер Те, де було, де виявлено остеохондроз з ускладнений, з грижами, з протрузіями і остеоартроз суглобів стоп. І ми пацієнтці призначено медикаментозне лікування, плюс фізіотерапія, масаж, лікувальна фізкультура, чим вона і займається зараз. Ми займаємося в нашому відділенні консервативним лікуванням для того, щоб в подальшому пацієнтка обійшлася без оперативного втручання, щоб покращити якість її життя, щоб продовжити її фізичну діяльність нормально, без болю. І також ми, ну, наше відділення дуже багато займається проблемами остеопорозу, який може супроводжувати різні патології суглобів і хребта, і бути як самостійною захворюваністю. У пацієнтки, слава Богу, немає цього захворювання, але профілактикою потрібно займатися, тому що частіше всього це буває у жінок після п'ятдесяти років. Остеопороз – це переломи, ризики переломів, тобто за рахунок того, що знижується мінеральна щільність кісткової тканини, можуть бути переломи. І потрібно займатися профілактикою переломів і звертати увагу на стан своєї кісткової тканини. Про що ми кажемо? Тобто поменше фізично себе навантажувати, займатися фізкультурою постійно, не тільки в нас в стаціонарі, а і коли пацієнтка піде додому, теж продовжувати.
Звичайно, займатися фізкультурою треба обов'язково. А ще давайте нагадаємо, пані Оксано, як, про вітамін D, власне, яка, яке дозування і кому потрібно?
Е, Ну, для того, щоб визначити е, дозування вітаміну D, необхідно, звичайно, перевірити рівень вітаміну D в крові, а вже після цього визначати індивідуально кожному, кожній людині, яке дозування приймати. Взагалі, по адаптованим українським протоколам е, вказано, що при нормальному вітаміні D профілактично рекомендовано приймати вітамін D в дозі дві тисячі міжнародних одиниць на добу в період з жовтня по квітень, коли недостатньо, недостатньо сонячної активності, відповідно, вітамін D в організмі фактично не виробляється.
Пане Борисе, ми обіцяли глядачам, що поговоримо, як відмотати і повернути молодість, так, так би мовити. Ви згадали, що біологічний вік, він може бути навіть старший, ніж той, що в паспорті. Що робити?
Так, він може бути і дуже часто, на жаль, саме так і трапляється. Але дійсно це, це можливо, скажімо так, і попередити, звісно, можливо, і можливо коригувати. Я не впевнений, м'яко кажучи, що можливо повернути молодість, але те, що можливо зменшити свій біологічний вік, це безумовно. І це без рекомендації, ми, наші рекомендації в цьому плані дуже прості. Дійсно, це потрібно, потрібно розширювати фізичну активність. Особливо людей, які ні, ніколи не займалися фізичною активністю. Звісно, ми не будемо просити розпочинати бігти марафон або щось таке, але ставати більш активним – це безумовно дуже корисно, і це призводить до покращення функціонування організму і, відповідно, зменшення біологічного віку. Потрібно слідкувати за вагою тіла, і якщо вона висока, потрібно зменшити вагу тіла, також це призводить до зменшення біологічного віку. Звісно, потрібно виявляти цукровий діабет, якщо він є, і коригувати підвищені рівні глюкози крові. Дуже важливо виявляти підвищений артеріальний тиск. Тобто це дуже важливо припинити паління, якщо людина палить. Тобто це відомі рекомендації, це, мабуть, дещо банальні рекомендації, але вони, якщо можна так сказати, працюють. І дійсно біологічний вік – це не щось таке постійне, біологічний вік змінюється. На жаль, він може змінюватися в сторону пришвидшення, а може, може сповільнюватись і може ставати навіть меншим, ніж, ніж хронологічний або календарний вік.
Власне, у цьому випадку все в наших руках, так би мовити, ми можемо впливати більш-менш здоровим способом життя на свій біологічний вік. Але як пом'якшити вплив факторів війни на наш організм? Тут ми безсилі ж.
Так, безумовно, на жаль, на жаль, дуже багато факторів, на які ми не можемо впливати. Ну, ми не можемо впливати на наші гени. Ну, як іноді кажуть, найкращий, найкращий засіб профілактики і підтримання здоров'я ще вибирати свої гени, тобто вибирати, від кого народитися. Але, ну, звісно, це поки що не в нашій можливості. Стосовно також, на жаль, ми не можемо вплинути на, на війну. Але, знову ж таки, те, на що ми можемо вплинути, тим більше ми маємо впливати.
Пані Оксано, ваші рекомендації. Прошу доповніть.
Е, ну, вчасна якби, діагностика – це ключ до здоров'я і до того, щоб люди були якби здорові. Ну, наша команда в інституті, ми працюємо для того, щоб старіння наших громадян України в таких надскладних умовах було комфортним та здоровим.
Чи можна зробити так за допомогою здорового способу життя, як, як сказала ваша колега, фізкультури і здорового харчування, щоб справді організм довго тримався в, в якомусь якісному періоді біологічного віку?
Безумовно так. Безумовно так, ці, ці підходи, підходи доведені. І хочу сказати, що навіть ці підходи більш важливі в соціальному плані, такому в загальному плані, в суспільному плані, ніж суто медичні підходи. Тому що для продовження життя, для попередження смертності, на жаль, медицина як така впливає тільки на десять-п'ятнадцять відсотків цього ризику. А значно більше вплив має саме ті фактори, які ви перерахували.
Дякую вам за цю розмову. Надзвичайно інформативна і корисна вона у нас вийшла. Бажаю всім здоров'я, витримки і, звичайно, безпеки. На моєму ютуб-каналі ви можете переглянути цей випуск і попередні випуски «Медексперту», ще раз пригадати найважливіші поради від наших гостей, досвідчених лікарів.